Всім доброго ранку.
Всім привіт.
А у нас сьогодні буде таке путешествие сьогодні по городу. Ми вам покажемо, що у нас росте, що у нас розквітло. Ну, пошли.
Да, а тут як тільки відкриваєш хвірточку, зустрічає ось такий красавець. Це він тут попав, не викопався, і так він тепер тут живе.
І тепер так і живе.
Забетонірований, да, красавець. Тільки хвіртку відкрив, і сразу тут він. Ну, а це <laughs>
А це називається бур'янчик. Тоже росте, тоже росте.
тоже. Це ж цей, це не сокирки?
<laughs> Сокирки ж твої любимі, ну а що зробиш?
Ну, це ж мої. <laughs> Ті, що я розвів на, по, по всьому городу у себе.
Так, ну що, пошли, покажемо, що квітне у нас.
Ну, на цій половині трошки менше, да?
От, да. Красота.
Півники, це ті, що ми пересаджували, вони в минулому році трошки не так цвіли, а в цьому году буйно.
Ну, вони ж трошки і розрослися, бо в нас же ж, да.
Ну, я, я маю на, на, на увазі той половину.
Бо у нас же ж ми їх пересаджували.
А воно, а стіна, он так, яка в нас із мальви.
Зараз покажемо.
І ось один потерявся, потерявся.
Потеряшечка. А не тільки воно, і воно ще один потеряшечка, да.
Да.
Так що отак. Отака краса в нас квітне за двором.
Ой, а я, а ось картопелька вже вилазить тут.
Хай вилазе.
Ну, це ось рябенькі які.
Угу, простеньке. Отак сказати, вроді, та що воно, петухи та й петухи. Але коли їх багато сортів, і ти знаєш, які вони, та вони прекрасні квіти.
А сьогодні я їхав з базарю, там от по цьому, та багато біля дворів, оце якраз півники зацвіли гарно. Ну, а мальва, диви, в цьому році вона вже не хворіє в цьому році.
Та підожди ще ось.
Ні, я маю в увазі от того, що пересаджували.
А, жо- жовте.
Ні, ні, що пересаджували, то вона трошки приймала.
А. Оце що ж її лопає? Де?
Лопає, це тут таке. Я говорю, що ж вона вже укоренилася і пішла в силу. Тож вона трошки хворіла то, що пересадили.
Ну да, от така красунечка. Надо тут теж просапати уже. А ось, о- а, Валерік, диви, що її їсть. Королацький жук. Ось, о, дивіться, мої хороші.
А де ти того колорадського жука побачила?
А що це?
Ти що, не знаєш, що таке колорадський жук?
А що це таке?
Колорадський жук — це то, що картошку їсть.
А, це якісь к- черепа. Ой, дивися, ви вон є. А, я думала, що королацький, а в них Ну. А в них, дивися, така тверда ця.
Все понятно.
Бачиш, що їх їсть, Валера?
Бачу. Угу.
О, і ось, о, дивися, цей
Хай коник пригає.
коник-стрибунець. Значить, треба покропити їх, Валера, бо вони нам з'їдять усе. А ось оця. А, це коник теж. Я думала, що е, ця як на неї. Гусіні, це ні. А це коник ось. Бачите, який. І не боїться мене. Геч? Красавець.
Трибунець.
<laughs> Стрибає, да.
Нічого, вона поросте, що ми будемо робити.
Ну, все одно тобі треба буде бризкати, та й побризкаєш тут. Це ірисочки ті, що ми в прошлому році з Валерою пересаджували. По осені Валера трудився.
Да.
А ось розовий, дивіться, який буде розквітати, красунчик.
Ну це ж.
А тут живе жучок, чи пчолка, чи що, аж дві воно. Бачите, лазять.
Ну, це в минулому році оті такі були, як ці, бо пересаджені. <laughs> Тут ще не було, там ще загустили їх трохи.
Угу. Та загустили, бо викинуть жалко, а да,
Ну, на, на той рік, я думаю, вони зацвітуть.
все позацвітає. Так, їм тут сонечко, і вони собі тут квітнуть. Ну, от Валера пішов. Оце ще й мальву треба кропити. Тобі мало роботи на городі, Валера?
Нічого, побачимо.
Ще й за мальвою слідить треба.
Ніхто й виживе, мальвичка, нічого їй не буде воно.
Ой, так.
А ось що синенький диви. Ну, проходь, ознайомлюйся.
Щас. Так. Все. Отака краса. То мій Анатолійович
Бачи, я тебе не запускаю на город, да?
стоїть. Да, ні, не пускай, сказав, ходи по камнях по дорозі.
Хожу, охраняю. А ось це, я думав, що ви здалеку одного кольору, а вони ні.
Ні, одні голубуваті, а одні бі- такі біленькі.
Вони з голубого, да.
Пішли далі.
А тут картопелька ще не вилазить. Там вилазить, тут ще ні.
Та вилізе твоя картопелька, ніде вона не дінеться.
Жовтенький, а що де такий. А там уже півонія зацвіла. Ну ладно, я тебе запустила, обережно на город пройдеш.
Да. Ох, яка мені тільки честь буде.
Пропуск тобі давати?
Да?
Да, да, велика, велика, превелика.
А це в нас простячки чи що воно таке, що вони маленькі?
Ну, це простячки, да.
А диви, які вони. Там, там кущики тут.
Гарненькі.
Гарні.
Гарненькі.
Тільки, що квітка невелика, так цікаво.
Ну, раз, різновидність. О, а ці горять ось жовті, звісно. Бачиш?
Да, да. Так уже і півонія розцвіла.
Ну, уже, уже пів літа пройшло, считай.
Півліта? <laughs> Це, це воно не наступило, вже пройшло.
Да. <laughs> Да. І тут у нас кущик мальви теж. А, він тут не один.
Да, це
Це ж ми тут садили.
садили, пересаджували туди, а це ж пооставалося.
Ну, хотіла фотку зробити, а там куди не кинься, скрізь твої ноги.
То?
Ноги!
А, ну, ні, ну як перезувся можна.
Ну на, я не буду туди заходити, зніми.
Та й заходь, іди знімай сама, я не хочу.
Не хочу.
Іди знімай.
От противний.
<laughs> Противний.
Ну, противний.
А що ти не хочеш, яка тобі разниця?
Ось диви, який бур'ян. Оп.
От і роботу зроби.
Не говори. Так, дивіться. А ми вже з Валерою нема коли й побачиш, що в нас уже цвіте півонія. Отак. Пчолки трудяться. Так, треба з другого боку фотку зробити, стай, щоб було. О. А ось у красунчики. Всі трудяться, бачите, ніхто не спить. Даже Оля не спить.
Давно вже не спить.
Вчора намахалася, сьогодні отходняки ловлю трохи. Встала вроді нічого. А воно каже: Ольга Михайлівна, угомоніться.
Не слухаєш старших.
А що ж слухать тих старших? Вони самі не слух'яні.
Ні, вони самі себе слухають. Ладно, ну пішли далі.
Понятно. Так, ну що, пішли далі, ще покажемо, що в нас на вгороді красавці квітнуть. Так.
Ось ці.
Так, ну все, йдемо далі. Зараз нас знімаємо, хоч пам'ять останеться.
А ти пройди отак, зніми їх.
Ну, ну, зніму.
Воно щоб було.
Зараз поближче, да?
У друге. Да. Щоб
Щоб що?
на зиму залишилося що-небудь.
Щоб було вставляти е, у відео, да?
Да. Да.
І в архів, і наших е, глядачів і підписників радувати весною, да?
В архів, в архів, для архіву. Взимку, да.
Да. Хорошо, зараз я пройду.
Отдельно.
Ну, так я ж, наверно, родичка діда Тольки. Чи ні?
Не знаю.
<laughs> У мене Валера так і ховається по закоулках, по завуглах, лови його. Добре, як не було Берлінської стіни, то цей, видно все було. А тепер стіна берлінська і Валеру шукай по закоулках.
А ти не говорила, що ти її зробила?
<laughs> Зато мені тепер затишно.
Ось краса. Це. А тут уже юка повикидувала цвіт.
Та ти що?
Да.
Зараз покаже. Зараз я отак пройдуся. Ой, дівочки, мальчики, ви тільки б чули, який аромат.
Да, аромат. Ой, а краса. Що краса?
То краса, да?
Да. І кожен по-своєму.
Я, так ти бачив, що у кожного е, іриса свій запах.
Да.
М. О, Валера, у квіточках. О, зараз я його з усіх сторін пофоткаю. Він це діло любить.
Я не дуже.
Чого? Ну ти ж у мене як фотомодель. Усі кажуть, що о, такий красивий, такий це буде фотомоделлю, дівчинка або мальчик. А я кажу, а у мене, я все бачу.
Не топчися отам.
А я говорю, у мене Валера фотомодель, контент ютубівський.
Ага. Да.
<laughs> Да?
Одлякую від людей. <laughs>
<laughs> Ой, красота, ох, і гарно.
Да. І пшеничка вже гарна, бачиш.
Не налюбуєшся. І пшеничка е, гарна. І жито воно, диви, теж колосо. Ну, жито якесь не дуже. То воно в нас усігда по два метри.
Його мало. Та він ще воно ще підгоне, звісно. Ну, це дивися, маленька викинула цвіт. Буде цвісти вже скоро. Юка.
То юка?
Да.
Та хай викидає. І вже пора рости. І в тому році засуха була, ми їй мало приділяли уваги.
А вона засуху любить.
Да.
Да.
Так, пішли далі ще і ще на другу е, цю, на другу латку з петухами.
Це ж її.
Так. Ой. Ну, це в нас іще отут отака красота. Ось о, ось о.
Угу.
Так, теж такі гарні красунчики. Ой, жовті прям горять, як сонечко. То попадали.
Ладно, вони потім себе покажуть.
<laughs> Попадали красавці.
Та попадали, да. Знаєш, треба нарвати такий здоровий букет, да, і зробити, поробити фотки.
Як ти ото колись нарвала. І дивися, і ця рослина в цьому році, глянь, яка розкош, а то не, не, це, не могла вона ніяк рости.
Хрен, да. От одного року як пропала, бідненька, і всю.
То е, да, розводять люди.
А дивись, який він жовтий, красивий. Ну, дивіться, який. Як от не любить їх, як ними не любуватися. Ну, не можна. Все, Валера, пошли дальше. Там ще в мене дуже красиві такі є, я покажу.
Ну, пошли.
І все, і буде в нас нас
Бо я тут ходю як проводник, щоб вона нікуди не, не влізла.
<clears throat> ні вправо, ні вліво.
Бо... А там уже вона не тільки.
Валеру вперед, вперед. Так. Ну, йдемо.
Ось о, упав. Треба їх паличку попідв'язувати.
Ну, падають важкі ж. <clears throat> Да. Треба попідв'язуємо. Опа, який, а ну покажи ближче, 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 ближче. Ну, красавець. Так, пішли далі. Ото вже як упав, не, <clears throat> не треба його трогати, бо він. Так. Так. Ось о, необичний такий окрас. Пішли далі.
Угу. О. А зараз,
А оце ось мені оці дуже подобаються, розовенькі. Я навіть не знаю, як правильно сказати, який у них колір. Отакі вони. Ось о, тут Валера держить.
щоб ти прийшла, не наступила.
Ну да. Воно, який ось. О. Ну, в усіх, в усіх свої кольори і свої запахи, і взагалі, я ж кажу, що. А це ось сьогодні в нас е, розцвів отакий ось гофрірований, бачите, ж синій. Дивіться. Це вже скоро почнеться бум, Валера буде на базар бігати по петухи. Це я так знаю.
Ну, це по петухи треба з тобою, бо я їх не пам'ятаю, які є.
Отак. Все.
Да.
Все, сняли для вас відео. І для вас, і для нас. Нам буде е, приємно зимою подивитися, згадати, як квітло все, як буяло і як було красиво.
Згадати, як воно було.
Отак. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.